Осокорки. 15 кілометрів від метро Славутич. Це 3-й шлюз біля Рів'єра Золоче. Закритий кооператив, садове товариство. Будинок в оренду. Будинок 170 квадратних метрів на ділянці 12 соток. Тут є парковочка на 2 на 3 авто, є сауна електрична, є система очистки води, є генератор. І взагалі, взагалом, це закрита така територія. Сюди вхід-в'їзд тільки по пропускам. Дивіться, це діляночка. До пляжа ось в ту сторону 300 метрів, а ось в ту сторону 500 метрів. Це два пляжика з виходом, обидва на Дніпрі пляжики, там пісочок. Ну, тобто відпочинок, тут є парк, тут є стадіон. Заходимо, камін, велика зала, електрична плита. Так, плита електрична, але опалення газове. Ну, на літо це не актуально. А якщо немає електрики, то є генератор. Барна стоїчка. На першому поверсі тут у нас ще є санвузол, стиральна машина, це головний вход. І на другому поверсі у нас ще три спальні, ну і санузел окремий. Тобто це ось санвузол, душова кабіна, ванна, тут шкафи для зберігання. І отакі ось три кімнатки. Ось перша, облаштовані кондиціонерами. Всі кімнати, до речі, облаштовані кондиціонерами. Ось друга. І тут у нас третя кімната. Тихе, спокійне місце. Поряд рибалка, поряд пляжики Дніпра, магазинчики. Все, що вам потрібно. Якщо бажаєте зняти, дзвоніть. Показую кожний день по домовленості.